Колеги, зараз я з приємністю хочу надати слово для привітання учасників нашої конференції представнику нашого засновника, заступнику голови Федерації профспілок України Драп'ятому Євгену Михайловичу. Євген Михайлович, будь ласка.
Високоповажні учасники сьогоднішньої конференції, дозвольте щиро вас всіх від імені Федерації профспілок України привітати з вчорашнім нашим святом, з Днем нашої державності, з Днем нашої, нашого становлення у новітній історії. І сказати, що ми горді тим, що наша Академія праці і соціальних відносин, яка була створена тридцять років тому, сьогодні дає свої плоди, бо кожне дерево пізнається свого плоду. Плід академії – це є його підготовка, її підготовка фахівців і підготовка науково-методичних рекомендацій для того, як суспільству жити в тих умовах, в якому воно сьогодні перебуває. Тема непроста, і е, я е, хочу вас трошечки сьогодні від нашого середовища, це біля трьох мільйонів працюючих людей, е, повернути до того стану, що ми, е, ми, на жаль, друзі, з вами, окрім інтеграції, маємо сьогодні, сьогодні ще один серйозний виклик. В залі зібрані науковці і практики, які багато років посвятили себе місцевому самоврядуванню, роботі в органах державної влади, роботі в безпекових органах державної влади нашої, науковці і люди, які до нас долучилися, які разом переживають з Україною цей момент, що ця конференція проходить, ця конференція сьогодні проходить, коли п'ятсот сорок восьмий день героїчного спротиву українського народу проти окупації, насильства і кривавих наступів росіян. Ми завдячуємо сьогоднішньому дню і вчорашньому нашим Збройним силам, які дійсно стали на захист України, і муніципалітети в цьому, друзі, відіграли теж дуже важливу роль, коли на перших початках треба було об'єднати територіальні громади, а саме територіальну оборону, прийняти перші виклики. Ну, значна частина невелика, але все-таки десь до півтора-двох мільйонів можуть залишитися, бо діти вже там адаптувалися, і батьки приїдуть туди.
Але ми маємо створити умови для повернення українців і з нашими от сьогоднішніми зустрічами, муніципальними тими обмінами, дивіться, що дасть конкретно, практично наша конференція для наших звичайних людей. Бажаю кожному з нас е, натхнення і таких наступальних дій, як наші Збройні сили мають кожен день на фронті. Крок за кроком. Тактика маленьких, маленьких перемог – це велика тактика. Це поступово, але ми досягаємо мети. Ми досягаємо мети в тому, що ми вже стали асоційованими членами до кандидатства. Федерація профспілок в минулому році стала членом Європейської конфедерації профспілок України. І ми сьогодні вже будемо говорити про імплементацію Європейської соціальної хартії, яка має показати гідність українця, проживання в власній країні і приклад переходу сировинної е, країни на країну інновацій, науки, технологій, розвитку, особливо військово-промислового комплексу. Ну, разом до перемоги. Бажаю всім нам плідної праці. Дякую.
Євгену Михайловичу дякуємо. Дякуємо вам. Е,